Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Пробуємо записувати в такому форматі, більш розмовному, більш, можливо, буде цікавому, з якимись думками та більш живими словами. Подивимось на вашу реакцію. І так, можемо бачити, що за моєю спиною вже встановлений інвертор, який ми розпаковували з вами в минулому відео, а також приїхала вже до нього батарея. І так, нагадаю, це у нас 6,2 кВт інвертор від Anenji та батарея ємністю 4,8 кВт заявленими від виробника Pylontech, модель US5000. Батарея китайського виробництва, так само як і нинчі все маємо китайського виробництва, але вроді як заявлено якісний Китай. Повторюсь, батарею я замовив на сайті Encon.nl, її вартість становила 639 євро, та при оформленні доставки, при оформленні замовлення була врахована доставка від Encon. Доставлялось воно новою поштою, і відповідно фінальна вартість цієї батареї мені стала 675 євро. З моменту розміщення мого замовлення, до речі, тут важлива замітка. При замовленні я дуже б сильно рекомендував би вам реєструватися на сайті, а не робити швидке замовлення, як це зробив я. Тобто, навіть якщо ви зробите замовлення на сайті Encon.nl та у вас не буде зареєстрований ваш аккаунт, ви отримаєте на емейл номер вашого замовлення, але більше ви його відслідковувати не зможете на них на сайті, тому що навіть після реєстрації з цього ж емейлу більше ви не побачите це замовлення ніде. Вам потрібно буде звертатися в підтримку. Підтримка відповідає доволі швидко, зорієнтували, що замовлення вони бачать, відправлять найближчим часом. До речі, після того, як я отримав від них відповідь, в мене одразу ж з'явилося трек-номер в додатку нової пошти. Ось, і цей статус не змінювався близько 7 днів. У мене висів статус, що ТТН створена та очікує, поки відправник надасть товар. Ось. І в мене цей статус ніяк не змінювався аж до тих пір, поки я не отримав повідомлення, смс-повідомлення від нашої митниці, що вони отримали батарею та просять надати інвойс до неї. В зв'язку з тим, що якраз таки я оформляв це все, в мене інвойс був на емейлі, я його просто відправив. Це, до речі, Нова пошта виступає брокером, і, відповідно, Нова пошта попросила надати документи, що це саме батарея, що це її вартість, що була вказана, задекларована. Я надав їм інвойс, і буквально на наступний день батарея вже виїхала з терміналу з Києва до мене. Привезли її прямо під під'їзд. Звертаю вашу увагу, що батарея доволі важка, вона важить 44 кг. Скоріш за все, самому буде занести її дуже і дуже складно, тому бажано Попросити когось про допомогу. В мене вже була встановлена система перед цим, 12-вольтова. Зараз я покажу відео, як ми її міняли. Відповідно, в мене всі виводи вже були, і я просто підключився замість них. Тобто інвертор я встановив дуже швидко, без ніяких проблем. Перейдемо одразу ж до нюансів, які виникли під час встановлення. Оскільки я захотів, щоб інвертор одразу був підключений до батареї через RS-485 чи 48,5, я не знаю, як правильно це називається. Для цього нам потрібна була вита пара. На момент встановлення в мене був ось такий звичайна вита пара, восьмижильна, тобто мається на увазі, що гігабітна, всі 8 проводів були на місці. Ось, і мені прийшлось зробити невеличке, ну, трошки її так розрізати по центру і залишити лише два піна. Благо в інструкції від батареї та в інструкції від інвертора було вказано, що потрібно, щоб саме сьомий, восьмий, тобто з цієї сторони два останніх дроти були цілі, всі остальні, особливо, по крайній мірі, в інструкції написано, що перших 3 чи 4 потрібно відрізати гарантовано. Я для того, щоб не перевіряти, я відрізав всі, залишив лише сьомий та восьмий. Це коричневий та коричневий в білу полоску. І ось такою батареєю в мене перших <laughs> декілька днів ця система працювала, після <clears throat> чого я взяв на роботі, попросив хлопців, які мають у нас ці кабелі та мають обжими, і я собі зробив вже звичайний такий, як то кажуть, продакшн-версію нормального дроту, який я вже встановив. Також під час отримання батареї я помітив, що там були ось такі дроти, тобто, ну, з іншої сторони, відповідно, був також роз'єм. І нічого більше не було, а тут доволі таки хитрий, не знаю, чи ось так от видно буде вам. Тут доволі такий хитрий роз'єм. І для того, щоб зберегти його, нічого не видумувати, мені нічого не прийшло в голову краще, ніж просто його розрізати навпіл, щоб зберегти ще один. Тобто в мене є ще такий самий залишився, був один червоний, один чорний. Ось, і для цього я під'їхав просто в магазин. Хлопців є гідравлічний прес, вони загільзували через гільзу, опресували та зробили ще накінечник для інвертора з іншої сторони. Такий провід був встановлений. Мені це стало, за роботу хлопці взяли 200 гривень, та по матеріалам, по кабелю, гільзам та накінечник на іншу сторону під інвертор, це все коштувало буквально там 350 гривень. Щось близько того. До речі, при першому включенні Це я ще зараз більш детально покажу про те, які там саме були в мене нюанси з ним, що там потрібно виставити на батареї, щоб підключити. Після того, як я встановив цей комплект, я захотів його підключити по порту RS 485. Для цього я перевів перший свіч в позицію ON та під'єднав звичайною витою парою до інвертора у відповідний порт на інверторі. Тобто гігабітний кабель взяв, нічого не вийшло, взагалі нічого не запрацювало. Ось тут в мене спочатку взагалі вилетіла помилка по інвертору. Відповідно, він під час помилки він вмикає вентилятори на повну потужність, тобто він не бачить батарею, він не знає, що з нею відбувається. І якщо, наприклад, в цей момент була увімкнена інвертор з батареєю, то він буде віддавати в мережу, він буде нею користуватися. Якщо в цей момент ви не вмикали AC вимикач, який я показував попередній раз, то, відповідно, ви навіть не зможете його увімкнути. В налаштуваннях інвертора був переключений режим Li 2, там ще є Li 4 також можна, але в інструкції до цього інвертора він офіційно підтримує роботу саме з цією батареєю Pylontech, тому в інструкції було написано, що переводити в режим Li 2. Для того, щоб зрозуміти, чи батарея з'єдналась з інвертором, у вас є ось тут такий ось Li-індикатор. Після під'єднання кабелю Li-індикатор спочатку моргає, потім загорається на постійну основу і постійно світиться. Це значить, що комунікація між батареєю та інвертором відбулася. Далі наступним пунктом в комплекті з батареєю йшов ось такий кабель заземлення та йшов конектор приблизно ось такий. Такої довжини він був. Це бистрозйом, такий цікавий бистрозйом. І, ну, відповідно, він розрахований на те, щоб закидати ці батареї в паралель. Тобто його довжина розрахована на те, щоб лише паралелити батареї. І ніякого іншого проводу не було. Також в мене була виконана ще одна доробка. Зараз я вам покажу відео до та відео після модернізації системи охолодження. І так, оскільки я розумію, що інвертор був <laughs> придбаний з AliExpress, ніякої гарантії немає і, напевне, і не може бути на нього. Тобто через це я просто тому і не боявся його відкривати та дивитися, що там можна трошки покращити, змінити. До мене прийшло розуміння, що інвертор ось в такому місці, як встановлений в нас, тобто це в коридорі, Трошки шумний, не сильно. Тобто, якщо у вас буквально в коридорі хоча б він буде за одними дверима чи ще щось, ви взагалі його чути навіть не будете. Але в нашому випадку в нас ще є кіт, тобто двері всі відкриті, і трошки було чути шум, особливо коли вночі, коли не було світла, вночі, коли появляється світло, він переходить в режим зарядки. І ось, до речі, навіть зараз він в режимі зарядки, тобто він зараз заряджається, і коли він в режимі зарядки, він починає шуміти набагато голосніше. Я почав дивитися, що там встановлені за вентилятори, і моє <laughs> здивування було, що вперше в таких інверторах я побачив, ну, якби вперше, в інтернеті я дивився інші відео, і в інших відео у всіх завжди вони трьохпінові. Але в цьому інверторі, на диво, був встановлений чотирьохпіновий вентилятор, і це мене дуже сильно здивувало, тому що я вже навіть замовив платку, яка виконує регуляцію по ШИМ. Я думаю, ви вже всі знаєте, якщо ви <laughs> дивитесь це відео. Я додам фото, як ця платка виглядає. І зазвичай просто там елементарним перепінуванням та тою платкою можна було виставити, щоб вентилятори орієнтувалися саме на температуру радіаторів, а не просто так, як воно з заводу зашито. Скоріш за все, що в мене є підозра, що з заводу вони зашили логіку, що коли він має там навантаження до кіловата, він працює на мінімальних обертах. Все, що вище, він починає включати оберти там все більше і більше і більше. Причому не дивлячись на температуру, тому що я встановлював інші вентилятори, я тут зараз буду показувати, провів такий експеримент заодно. Експеримент був невдалий, <laughs> одразу ж кажу, тому що він почав грітися одразу до 50 градусів. На диво, більше 50 градусів на інверторі я не бачив. Тобто в мене інвертор підключений до HomeAssistant, і я можу бачити всі дані з нього. В даному випадку вийшла така історія, що я придбав ось такі вентилятори. Це Arctic P8, це звичайний P8. Наразі в ньому вже встановлені модель P8 Max. І ось цих Arctic P8, вони абсолютно тихі. Я думав, що їх вистачить, але їх реально не вистачає, і він починає грітися сильно. Але, до речі, раді цікавості, після того, як я його встановив, інвертора взагалі не було чути, він просто працював безшумно, але він почав сильно, ну, набагато сильніше грітися. Це, до речі, при тій умові, що це в HomeAssistant він передає просто якусь температуру, незрозуміло з якого саме датчика. Але в моменті, після того, як я його розібрав, там є два дуже великих дроселя всередині, вони були прям відчутно гарячі. Я не порівнював їх, як вони були при рідних вентиляторах, але я думаю, що це дуже погана ідея ставити ось такий P8 звичайний в такі інвертори. Arctic P8 Max відрізняється від звичайного P8 лише, ну, візуально вони абсолютно однакові, але характеристики в них різні. В цього максимально 3000 обертів, в P8 Max, які зараз там встановлені, максимальна кількість обертів сягає 5000. Тобто охолодження Покращилось відносно ось цього, воно трошки гірше, ніж рідне по температурам. Я зараз прикріплю вам скріншоти з графіків по температурам, які в мене були до, після та під час зарядки на P8, P8 Max і на рідних вентиляторах. В принципі, статистику HomeAssistant зібрав за всі три періоди. Для такої модернізації, я не знаю, чи комусь буде це цікаво, чи хтось захоче <laughs> робити. Ось такий розгалуджувач для чотирьохпінових вентиляторів. Я його трошки завандалив, як то кажуть, розрізав та розрізав рідний провід від вентилятора, який був в конектор інвертора. І вийшло, що кольори там були абсолютно ідентичні, такі самі, як ось в цьому конекторі. Я їх просто всі спаяв колір до кольора, зробив два таких перехідничка, оскільки тут у нас йде два вентилятора. Тобто, в грубому рахунку я зробив перехідники під звичайні комп'ютерні вентилятори, які тепер туди стають. До речі, ще з цікавості, рідний вентилятор має підшипники. Ось це рідний вентилятор. І якщо ми придивимось ось так на світло, ви можете бачити, що там видно підшипник. Тобто це підшипниковий вентилятор, це його рідний. Ось я їх тут розрізав. Кольори вони мають абсолютно, абсолютно ідентичні, як і з комп'ютерним вентилятором звичайним. Ось. Тобто у нас є синій, червоний, жовтий та чорний дроти. Я їх просто всі спаяв, і в мене получився такий собі перехідник на звичайний комп'ютерний вентилятор. Чому він такий шумний? Ну, особливо під навантаженням. Тому що тут ось написано його потужність. Його потужність сягає 6 Вт, і він гуде так сильно, що просто як самольот взлітає просто на максимальних обертах. Але що мене порадувало, що, я так розумію, китайці також потихеньку розвиваються, і вони зробили не дарма ось це чотирьохпінове керування на вентиляторі, і воно вже керується більш розумно. У мене ще є підозра, що він починає сам збільшувати кількість обертів після 50 градусів, тому що на ось тому старому, на цьому вентиляторі Arctic P8 я жодного разу не бачив температуру вище 50 градусів. У мене відчуття, що він починав дуже сильно сам збільшувати обороти на максимум і починав нормально охолоджуватись. Тобто сам вентилятор, він то хороший, але є нюанс, що він керує обертами з розрахунку на те, що у нього стоїть серверний вентилятор, який розрахований на 5000 обертів, а тут всього 3000 обертів. Тобто його потрібно піднімати. Ну, якщо ви продвинутий користувач, ви можете, звісно, встановити P8 Max, оці самі вентилятори, які в мене, але налаштувати їх, ну, встановити додатково ESP32 плату, можливо, навіть і додати ще на якийсь один з дроселів датчик температури, подивитися, що там робиться з ним, і регулювати обертами через HomeAssistant, чисто в залежності від навантаження та від температури всередині інвертора. Ось, я цим не став займатися. Після того, як я встановив P8 Max, Він став набагато тихішим і, відповідно, пропала будь-яка потреба робити цю схему з використанням ESP32. Також під минулим відео було запитання, чи просідає частота під навантаженням. Я спробую зараз вам знайти в HomeAssistant графік з частотою та показати, як вона себе веде під навантаженням. В нашому використанні ми маємо індукційну плиту, в якої одна конфорка, коли вмикається, вона працює під навантаженням 1,7 кВт. В принципі, нам цього вистачає. Я також зараз прикріплю графіки, наскільки нам вистачило цього інвертора, та графік навантаження, який був в цей час, щоб ви розуміли, що це там не просто 200 Вт було, яких там квартира ваша звичайна, там середньостатистично споживає. Ось, в принципі, орієнтовно вистачає так на 7-8 годин, це буде десь в районі 50% розряду акумуляторної батареї. Це якщо ви там десь зробите там розігріти їжу один-декілька разів максимум і зробити собі чай чи каву, але, ну, типу, не варити, звісно ж, <laughs> весь час, тому що, ну, його просто не вистачить на це. Він на це і, напевно, і не розрахований. До речі, зараз на сайті Encon відбулася знижка, і ця батарея коштує там 605 чи 609 євро. І доставка плюс 35 євро, тобто вона ще зараз стала на 35 євро дешевше, ця батарея, ніж вона була, коли я її замовляв. Ось, повторюсь, доставка зайняла 10 днів. Ну і в цілому я б хотів би трошки порозмовляти на тему ось таких джерел, таких от автономних систем для ваших будинків, квартир тощо. Я починав взагалі з маленької станції Bluetti. Я не пам'ятаю її ємність, вона була не дуже велика, на літій залізофосфаті. Я не ризикував робити дріт на неї вилка-вилка, тобто вона в мене працювала лише в режимі ноутбук та монітор, коли це було потрібно. Ну, це були блекаути у 2023 році, і вони відрізнялися абсолютно інакше, ніж те, що ми маємо зараз. Тоді це було максимум 4 години без світла та 2 години зі світлом. І за 4 години мені вистачало повністю живити монітор, ноутбук і за 2 години знов відновити цей заряд. Після чого я продав ту Bluetti і придбав систему 12-вольтову вже і вже підключив її до щита для того, щоб вже працювала якась більше техніки. В нашому випадку це було обмеження, оскільки у нас індукційна плита, замість неї ми придбали портативну газову поверхню. Я прикріплю зараз скріншот, як вона виглядає з газовими балонами, та спокійно готували їжу на ній. А в той час інвертор, який в мене був 12-вольтовий, та батарея літій залізофосфатна на 1,2 кВт, Вистачало, до речі, якраз на таких от 8 годин, вже в цьому блекауті я застав її використання, мені вистачало десь в районі 7-8 годин без навантажень ніяких, це просто чисто інтернет, котел, холодильник, світло, ну і все. Типу, можливо, там телефон, ноутбук, монітор, це вже опція, там не сильно воно надовго тоді вистачає, якщо там, наприклад, включати комп'ютер стаціонарний з ноутбуком, то ще історія, ще можна було бути з ним. <clears throat> Але в такому режимі ми розряджалися зі 100% десь до 20%, і це, ну, якби приходилось економити. Тобто лишній раз світло не включити, лишній раз там нічого лишнього не зробити, там комп'ютер вимикати, як тільки ти від нього відходиш, тобто були свої обмеження. В цій системі обмежень вже немає, і враховуючи, що скоро плануємо переїзд, і переїзд буде вже в місце, де я можу встановити сонячні панелі, тому я одразу взяв повноцінний 6 кВт інвертор. У мене там буде однофазне підключення, тобто не трьохфазне, мені трьохфази і не потрібно, і батарею. Батарея якраз, до речі, дуже легко скейлиться, тобто розширяється, ми можемо придбати ще одну і підключити їх дві в паралель, налаштувати. Вони там повністю абсолютно налаштовуються по інструкції. Перша батарея буде слухати іншу і передавати показники на інвертор, тобто вони будуть в спілкуванні одна з одною. Ось. З приводу того, напевне, багато хто з вас напише в коментарях, що я придбав Дею і не маю жодних проблем. Ваше право, просто, як на мене, це занадто дорогий сетап. То я керувався тим, що просто не хочу переплачувати за Дею, спробую з цим інвертором. Якщо обіцяю, якщо він в мене поламається чи вийде зі строю, з ладу, я зніму про це відео, тому що, ну, це буде цікавий опит користування цим інвертором китайським. Даний сетап мені обійшовся сумарно в районі 46 тисяч гривень, що я вважаю, це досить відносно небагато. Відповідно, я б рекомендував вам, якщо ви розглядаєте такі системи або подібні, відштовхуватися від ваших потреб в першу чергу. Потрібно зважати, чи у вас індукція, чи у вас є газ, які у вас є потреби в максимальному навантаженні, мінімальному навантаженні. Якщо у вас є газ, то, як на мене, здається, самим оптимальним наразі це трошки слабша система, 24-вольтова, з інвертором, наприклад, там на 3 чи 3 чи 4,2 кВт, приблизно з такими характеристиками вам цього вистачить, я думаю, на всі випадки. Якщо у вас вже частний будинок, наприклад, там є насосна станція чи ще щось, і там однофазна, трьохфазна, це вже від ситуації залежить, тоді вже потрібно розглядати більш дорожчі системи.
Як на мене, EcoFlow та ось подібні готові станції я б взагалі, напевне, не розглядав, тому що це, по-перше, дуже дорого, а по-друге, якщо у вас, наприклад, станція буде EcoFlow на 1 кВт або 2 кВт ємності, ви 100% захочете включити її в мережу квартири. Навіть якщо ви почнете це робити дротом вилка-вилка, то тут два ризики. Перший ризик – ви можете просто спалити собі станцію, елементарно, коли ви забудете вимкнути вхідний автомат. Якщо ви думаєте, що ви його будете постійно вимикати, 50-й раз ви вимкнете, а на 51-й ви помилитесь і зробите таку біду, спалите собі, це буде дороговартісний ремонт, як мінімум. Або інша сторона медалі, це в мене ось в знайомого встановлений такий самий EcoFlow, і в нього є ось ця вилка-вилка. Так ось, просто на якийсь раз він забув вимкнути AC-модуль, тобто модуль, який видає 220 вольт, і просто взявся за вилку, і вона його вдарила струмом, тобто це не сильно безпечно. Ну, але, відповідно, не у всіх є можливість встановити таку систему, тому що, наприклад, стара проводка або щит в під'їзді, немає розпередкоробок, тому, відповідно, відходимо від ситуації. Якщо у вас, наприклад, EcoFlow, все ж таки він у вас є, то я б рекомендував трошки обзавестися якимось для нього невеличким щитом, щоб хоча б переключати автоматично та мінімізувати вірогідність помилки, коли у вас в інвертор піде, ой, не в інвертор, а коли у вас в інвертор в EcoFlow піде зустрічна напруга. Ось таке вийшло відео. Залишайте свої коментарі під цим відео, розкажіть, які у вас сетапи, як ви ними користуєтеся. Мені доволі цікаво почитати, відповідаю всім. Також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Наступне відео буде про встановлення сонячних панелей та підключення їх до цього інвертора. Вже я можу сказати декілька слів про це. Замовив на 9 панелей, буде один стрінг на 4,5 кВт. Ось, тому в наступному відео будемо розглядати саме вже встановлення ще сонячної станції до, ну, як сонячних панелей до цього інвертора. Всім дякую за увагу, всім пока!